В першу чергу я хотів би подякувати Збройним силам України, Богу в тому, що ми усі маємо можливість працювати в такому потужному складі саме тих депутатів обласної ради від нашої партії, які не просто декларують певні гасла, а й своєю працею доводять результати на проектному рівні, впроваджують їх щодня у співпраці з іншими інституціями. І перш за все хотів би нагадати, що обласна рада Рівненської області першими кроками після переобрання нового керівництва зробила, що зробила те, що ліквідувала комісію з розвитку громади території європейської інтеграції. Це дуже красномовно говорить про те, що фокус діяльності абсолютно не орієнтований нинішньої влади на потреби розвиток громад і людей, які відповідно в них працюють, діють і проживають. Але це водночас дало стимул нам, іншим колегам нашої фракції продовжувати цю роботу, допомагати громадам навіть в умовах обмеженого фінансування. Тут варто, напевно, згадати про ініціативу з зменшення податку з доходів фізичних осіб і підтримку бізнесу, перш за все, цих територій. Ми розуміємо, що ці галузі, перш за все, соціально спрямовані, такі як освіта і медицина, напряму залежать від доходів громад і від податків. Але нам вдалося досягнути результатів, в тому числі зі збільшення доходів в певних громадах, численні консультації, а також залучення в проєктній діяльності. А на сьогоднішній день чи не єдиною альтернативою збільшення доходів є допомога донорів і партнерів, завдяки якій громади можуть забезпечувати стійкість у цьому році і демонструвати показники. Тут варто, напевно, згадати кейс по запуску діяльності індустріального парку в Привільненській громаді, а також допомогу керівництву громад у консультуванні і у співпраці з організацією бізнесу на їхніх територіях, тих громад, в яких ми консультували і допомагали бізнесу, аби співпраця влади і бізнесу була не тією, яку демонструє зараз центральна влада, а ми бачимо непоодинокі випадки переслідування бізнесу, хоча водночас декларується бажання допомагати перемозі, а яким чином це робити, тиснути на бізнес. Тут певний дисонанс присутній у тому, що є дуже чітке нерозуміння. Для того, щоб перемагати нам на полі бою, потрібно, окрім того, що продовжувати займатися активно волонтерством, а також підтримувати наших бійців, наших захисниць, наших ветеранів, ми повинні дбати і про економіку передусім, і про дітей. І надзвичайно приємно відзначити те, що Нам вдається впроваджувати засоби психологічної реабілітації для багатьох верств населення, в першу чергу орієнтованих на школярів, на дітей дошкільного віку. І тут варто згадати про те, що в Шпанівській громаді нам вдалося реалізувати проект безпекового простору, який допомагає якраз у реабілітації, психологічній допомозі дітей, а також їхніх батьків, внутрішньо переміщених осіб, досягати тих цілей, які перед ними поставлені. І це було зроблено за допомогою наших американсько-ізраїльських партнерів з організації Early Starters International. І ми цю роботу, безумовно, передусім продовжимо цьогоріч. Тут варто згадати дійсно співпрацю із міжнародними партнерами, із організацією вище згаданою АЛЬДА у тому, що розвиток локальної демократії є пріоритетом, і надалі ми з нашою потужною командою проактивних депутатів будемо впроваджувати ці найкращі практики і наближати нашу довгоочікувану перемогу.